Друзі, здоров! Хотів коротенько, коротенько зараз. Хотів з вами поділитись такою прикольною інформацією. Е, Дивіться, тільки що а, забирав е, замовлення у Макдональдсі. М, е, І тут темношкірі люди, е, а так, так само, як і індуси, вони дуже полюбляють запитатися, як справи у мене в роботі. Ну, колеги, типу, є такі там е, з м, DoorDash, а є такі, які з Skip the Dishes або з м, а, Uber, Uber Eats. Отже, з Uber Eats дуже-дуже-дуже-дуже рідко зустрічаю. Я не знаю, за весь час, може, п'ятеро було. Але я з ними не роз... не спілкувався, я взагалі-то ні з ким з них не спілкуюся. Е, але м- іноді, коли я відчуваю, що людина розмовляє більш-менш нормально, е, ну, тобто, доп- наприклад, індуси, вони такі, <laughs> у них такий, такий цікавий, е, цікавий акцент. М, Тож мені здається, що вони іноді самі е, один одного не розуміють. Е, Так от, я до чого? Бувають такі е, моменти, коли хлопці е, непогано якось питають так, що мені зрозуміло, що, м, що, в- що в мене з ними може вийти якийсь діалог. Тобто таким чином я намагаюся вивчати англійську. І е, в такі моменти, коли я бачу таких, чую таких хлопців, е, знаєте, у мене так підвищується трошки самооцінка, бо я з ними реально е, веду, веду д- якийсь певний діалог, і я їх розумію, і що саме цікаве, що і вони мене розуміють. Тобто моя е, е, шкільна англійська програма, вона не пройшла здарма. Отже, е, я до чого взагалі це все розповідаю, таке похвастався, що я типу е, супер-пупер крутий ан- а- англомовний українець, а насправді це, це далеко не так, повірте мені. Але, ну, буває, буває, що можу. Можу з кимось чуть-чуть е, поспілкуватися. І що я зрозумів? Е, Дивіться, вже не перший з них е, мені задає таке питання. Перше в них головне питання busy, ну, типу, е, роботи багато. Е, я їм відповідаю, що не дуже. А, а друге в них питання. Типу, ти, ті- ти у DoorDash тільки працюєш? Кажу так, а чому, типу, не працюєш десь ще на якійсь е, компанії? Е, типу, ти, що я вам на, назвав вище. М, Кажу, бо я не маю водійського посвідчення канадського. А він такий: "А як?" <laughs> Кажу, ну так, кажу, у мене європейське водійське посвідчення і м, Тільки DoorDash надає право працювати з моїм посвідченням. І вони одразу, вже не перший, задає мені питання: ти з України? І я от в цього хлопця запитав, кажу, слухай, кажу, мені всі, багато хто з вас задає питання, чи з України я. Тобто я ще нікому не кажу, що я з України. А вони мені вже це питання задають. Тож у мене складається враження, склалося враження, що люди, що ці люди зустрічають дуже багато українців. І я в нього питаю, а, типу, а що, багато українців е, працює у доставці? І він каже, ну, ти вже десь сьомий. Тобто, а я питаю, ти тільки в цьому районі працюєш? Він каже, ні, я катаю, мотаюся по всьому Калгарі, бо він працює у декількох е, службах доставки. Отже, така, такий вам, я не знаю, така інформація, що, ну, я не знаю, просто захотілося <laughs> мені вам з нею поділитися, що дуже багато насправді українців, які от зараз приїхали, які от під час війни, і які працюють в, ну, в якійсь службі доставки. Вибачте за те, що відео виявилось таким темним, ну, вже в нас темно, зараз пів шостої вечора, я працюю, тож вам всім бажаю <laughs> удачі, приїздіть до Канади, тут прикольно. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. До побачення.